Вдяглися не за погодою, випили холодного в теплий день і все, застуда. Але є оригінальні ліки, а головне, абсолютно безплатні. Заінтриговані? Команда ранку підготувала для вас сюрприз.
Всюди буйно квітне черемшина,
мов до шлюбу бралася калина, вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде.
Якщо ви співаєте, вам не загрожує ані застуда, ані грип. Ви теж здивовані? Не дивуйтеся, краще приєднуйтеся. Адже звичайний спів – це дієві ліки від вірусів, грипу та інших застудних захворювань. Доведено, що вокалісти рідше хворіють.
Это самая настоящая работа по управлению своим голосовым аппаратом. А это развитие легких, развитие грудной клетки, это мышцы диафрагмы.
Звукові вібрації під час вокальних вправ викидають з дихальних шляхів усі накопичені шкідливі речовини разом з мокротинням. Відбувається самоочищення легенів. Тож співом можна лікувати ще й легеневі захворювання.
Вокальні вправи, вони допомагають лікувати легені. Швидше виходить цей застойний процес, коли людина починає співати, і він дійсно лікує сам себе і лікує. І лікує.
І це ще не все. Спів вирівнює поставу, зміцнює серцево-судинну систему та активізує роботу усіх внутрішніх органів. А все через звукові вібрації, які активно тренують усі м'язи внутрішніх стінок.
Вокальний апарат людський схожий до звуку органної труби. Коли фіксується висота, скажімо, ми починаємо брати звук, там співаємо «Бігла теличка з-під березничка». От вам уже і спів. Тобто це природній такий процес. Набирається повітря, трошечки, як його, знаєте, затримуєш чуть-чуть, ну такий, як... І говориш.
Отже, бажаєте бути завжди в гарному настрої, прагнете зміцнити імунну систему – співайте!
І всі разом червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Молодці! Дякуємо.